Ви дивитесь "Ранок вдома". Саме час нагадати вам про те, що всі наші сюжети можна подивитись у соцмережах.
Сторінки нашого телешоу на Ютубі, у Фейсбуці та в Інстаграмі відкриті для вас завжди. Тож підписуйтесь, коментуйте і реагуйте.
А просто зараз ми запрошуємо вас на прем'єру вистави про життя і творчість Василя Симоненка. Біографічну драму "Край неба" поставила театр-студія «BEAT».
Комету не сховати на цвинтарі. Ці слова написав український поет Василь Симоненко далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. В часи радянської диктатури, коли знищувались українська мова та культура, вони звучали як пророцтво. Так вони звучать і сьогодні під час повномасштабної війни з Росією. Розказати українцям історію поета-шістдесятника, котрий боровся за власну ідентичність, як писав свої вірші та залишався українцем попри тиск з боку радянської влади, вирішила творча команда театр-студії «BEAT». Вони створили поетичну виставу «Край неба». Прем'єра нещодавно відбулась у столичній Малій опері.
Хотілося від серця щось таке, ну, те, що зараз болить, те, що зараз турбує, про те, чому так виходить. Тому що, ну, ми багато чого не знали, багато про що не думали. А от зараз ми заринулись в історію і зрозуміли, що це відбувалося, нам здавалось, що це нормально. А насправді, як це ламалося,
Головна ідея поетичної вистави – протистояння двох світів – тоталітарного радянського і волелюбного українського.
саме на стикі ось цих шістдесятників, коли Російська імперія забирала землі, нав'язувала свої наративи, нав'язувала мову і казала, що української мови не існує. Ну, те, що ми зараз чуємо, України немає, що українська мова – це російська мова. Саме коли це все з'являлося, як прибиралися люди, як прибиралися і на прикладі Василя Симоненка, він помер дуже молодим, це якраз про те, як прибирали людей, які хотіли все ж таки бути українцями. Це було дуже їм невигідно. Ось про це зараз ця вистава.
Команда театру студії «BEAT» почала працювати над виставою «Край неба» ще до повномасштабної війни. Після нападу Росії на Україну сюжет набув іще більшої актуальності, а образ Василя Симоненка став для команди символом боротьби за право писати, розмовляти і думати українською мовою, як це й робив поет понад півсторіччя тому.
Це, ну, історія, вона якби не вигадана, це його життя, події його життя, його творчість. Але це певною мірою все дуже символічно. Тобто це немає якоїсь хронології, не хронологічна вистава. Це вистава, яка спирається на події його життя, на його поезію, на тлі тієї страшної радянської тоталітарної держави, в якій він творив і в якій він намагався лишатися особистістю і намагався все ж таки прагнути до українського і стверджувати саме свою мову, свою е, землю, е, свою ідентичність. І мені дуже хотілося зробити е, якусь таку історію, яка б дуже торкалася сердець людей, щоб вони хотіли починати свій шлях до українського.
Вистава «Край неба» на сімдесят відсотків створена з віршів Василя Симоненка. Решта тридцять відсотків – це, як її називають самі автори, суха канцелярська радянська мова.
У нас написано, що це совєтська мова, тому що тут у нас немає літературної навіть російської. Це саме наративи ка пе ес ес, Батьківщина, Родіна. Все це, це була складність брати чи не брати, перекладати на українську, але це була брехня. Ну, це була брехня, бо не було б цієї вистави.
Режисером вистави «Край неба» став заслужений артист України Руслан Гофуров. Він не тільки зміг продемонструвати глядачу історію Василя Симоненка через призму сучасності, а й додав до неї свій власний досвід, спогади з дитинства, котре, як і в багатьох українців, припало на радянські часи.
Є багато людей, які е, жили в ті часи ес ер ес ер, і я жив, і був піонером і так далі. І у когось є ностальжі, але не просто по молодості, а ностальжі якби м- по якоїсь там ковбасі по три двадцять або там горілці там і так далі. Хочеться, щоб ці люди, які ще ностальжирують по тих часах, не, не задумуючись, що радянська машина смерті е, це ну, просто жах, і ми тут її дуже потужно показуємо в цій виставі, щоб вони потім після цієї вистави замислились і подумали: ні, я не хочу туди знову. Тому що насправді питання не в ковбасі і, і в горілці, да? Питання в цих змістах і в цій пропаганді, які нам нав'язувала радянська влада.
Команда театру студії «Біт» планує показати виставу «Край неба» не тільки у столиці, а й в інших містах України. І згодом повести її за кордон, аби показати людям, котрі ніколи не бачили життя в Радянському Союзі, ту реальність, в якій жив і боровся Василь Симоненко.